Треба подивитися на цифри, скільки було пологів до війни, і скільки пологів було під час війни, і скільки їх зараз. Тому вони не можуть вижити всі разом, і їх об'єднують на основі досвіду, наприклад, Львова, там теж є така ситуація. Медичне об'єднання, що воно дає? Дивіться, у кожному закладі там бухгалтера, завхози, там, ну і багато інших працівників. А так це буде одна бухгалтерія, один заступник і так далі. Це суттєво там зменшить розходи. Потрібно що робити? Потрібно, щоб жоден лікар, жодна медична сестра, жоден фахівець не залишилися безробітними. І тут ще має сенс гідна заробітна платня. Національна служба здоров'я України буде сплачувати за вже посиленим варіантом ці пакети. Це справа органу місцевого самоврядування, у даному випадку міської ради. Це їх виключно право, але в нас там є депутат міської ради, який дуже, да, дуже впливовий, і він, Віталій Кім, присутній безпосередній депутат на міській раді, на їх засіданнях.
Угу, дуже впливовий.
І тому ми спокійно оцінюємо ситуацію. Він обов'язково запитує там конкретні речі, дуже ретельно всього готується. І думаю, що місто не хоче нічого поганого, хоче зробити як краще. І ми будемо, так як і завжди, співпрацювати з ними. Ми не будемо ділити лікарняні заклади на міські, обласні, сільські і таке інше. В нас є задача створити єдиний медичний простір для якісного обслуговування. Вже громадянин має право лікуватися там, де він хоче.